Не до тебе мені зараз, Михайле. Донька з чоловіком розлучається, зять квартиру хоче ділити. Не знаю, куди їй бідолашній з дітьми тепер подітися, а ти своїми залицяннями знову починаєш, кажу я своєму сусіду. Михайло чоловік хороший і давно мені пропонує зійтися, але я ніяк не можу наважитись, бо у мене є про кого дбати. Це моя донька Наталка, в якої постійно купа проблем. Дитину свою я сама ростила, чоловіка мого рано не стало, а другий раз я заміж не поспішала виходити, не хотіла відчима для доньки. Поруч зі мною жив сусід Михайло. Він теж рано став вдівцем і сам виховував сина. Ми одне одному дуже допомагали. Я Михайлу з жіночою роботою, а він мені з чоловічою. Кожне яке свято було, то я їм сином щось смачненьке готувала. А коли весною чи восени на городі було багато роботи, то вже Михайло мені подавав руку допомоги. Так ми багато років одне одного виручали. Був момент, коли Михайло мені запропонував зійтися, але я йому відмовила, бо донька підростала, і мені треба було про її майбутнє думати. Я поїхала на заробітки в Італію, бо вважала своїм обов'язком забезпечити доньку житлом. Наталя заміж вийшла, стала з чоловіком жити у нас вдома. Зять мені відразу не сподобався, але я мовчала, бо донька була в захваті від нього. Не минуло і півроку, як донька мені заплакана телефонує і каже, що її чоловік надумав з нею розлучатися, бо він не хоче в селі жити. Твоя мама обіцяла нам квартиру, а ми живемо в її будинку, де я не господар, став говорити зять. Я і справді обіцяла, що як буду мати таку нагоду, то куплю дітям квартиру, а поки стала збирати гроші, думала їх спочатку в наш будинок вкласти. Та коли зять заладив про квартиру, щоб не дійшло до розлучення, мені довелося змінити свої плани. Щось у мене вже було відкладено, щось я позичила і таки купила їм квартиру. Зять передумав розлучатися, але мені довелося житло на двох записати. Я ще тоді вважала це поганою ідеєю, але донька на цьому наполягла. Свій будинок я також з часом облаштувала, бо мені ж теж треба десь жити, коли я повернуся. Вічно заробітчанкою я не буду. У доньки з її чоловіком двоє дітей народилося. Вона в декреті сиділа, зять теж був не дуже беручкий до роботи, тому їхню сім'ю весь цей час забезпечувала я. Заробляла я непогано, не менше тисячі євро в місяць, тому мала можливість утримувати сім'ю доньки і зятя. Я була впевнена, що добре роблю, але виявилося, що ні. Мій зять настільки звик, що все йому подають в готовому вигляді, що зовсім розлінився і перестав працювати. Тому знову завів мову про розлучення, бо у них грошей стало менше, адже я стала менше присилати. Приїхала я додому, щоб з усім розібратися. Донька плаче, не хоче втрачати чоловіка, бо вона його досі любить, незважаючи ні на що. Але ж спільні дітки є. Я думаю, як доньці допомогти, а тут Михайло своїми залицяннями наполягає на тому, щоб я вже більше нікуди не їхала, а розписалася з ним і жили разом. Ти свою доньку і зятя все життя на своєму горбі будеш тягти. Пора вже їм самостійними стати. Повір мені, що якщо зять захоче піти, то він піде, скільки б ти йому не догоджала, каже. Слова Михайла мене зачепили, я серйозно задумалась. І справді, я йому догоджаю, як можу, а він просто користується моєю добротою. Я все обдумала. Прийшла до доньки з зятем і кажу: робіть, що хочете, розлучайтесь, не розлучайтесь, а я заміж виходжу і більше жодного євро вам не дам. Сказала і пішла. З Михайлом ми розписалися, і я в Італію більше не їду, з мене досить.
А зять передумав розлучатися, навіть на роботу влаштувався. Спочатку вони з донькою на мене ображалися, але потім самі прийшли миритися. Добре, що я скористалася порадою Михайла, а то б і далі всіх на своєму горбі тягла. Виходить, що не завжди ми добре робимо, коли повністю забезпечуємо своїх дітей. Тоді вони втрачають інтерес до життя. А так, нехай самі працюють. Це навіть сильніше скріплює їхній союз. Тепер я вже переконалася про це на власному прикладі.